Всім привіт! Ви перевиконали план моїх очікувань більш ніж два рази. Неймовірно вам всім спасибі. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, що ставите лайки. Як я й обіцяв, викладаю другу частину відео. Юшка, сюжетка, тупі жарти, все як завжди. Поїхали! Давай, Фуріна, продовжуй. Ми вже вернулися. Всі сі виспали?
А, що? Хто виспав?
Ой-ой-ой, щас будем. Ой, що це таке? Мені вже страшно. Ага, ну коротше, ми будемо щас детективами і складати шестеренки, щоб виграти цей суд. А як ні, то нам.
Давай спеціально програємо.
Наскільки би ти тупий не був, нам не позволять.
Я чую, зараз буде геніальний х- хід думок. <laughs> А ми за червоних чи ми за синіх?
Ми за синіх. Я не знаю, може за червоних. Ну коротше, ми за Лебіговича.
Залабігу еще, блядь.
Я так поняв, весь суд вирішує аудиторія. Не суддя, не щось там, а аудиторія.
<laughs> Ля, який він небезпечний.
Ух ти, є, ма!
Я там з локтя прописав.
Ілюстровано це, ну прям вообще я. Дуже класно.
Ти фотографії. Але я кажу, це Форсаж одинадцять знімається. Вау, це пазл. Це чисто, це чисто фотки, знаєш, поставити в тіму в кесочці.
Та ні, фігня якась.
З тачок, бляха, було охеренна ідея ставити, так?
Стачок охрененна ідея, да?
Тоді питання, чого я був. Як його звали? Я забув.
Та всі ми знаємо, що ти сирник. Так.
Опа, у нас, походу, шансів нуль. <laughs>
Attention! As Detective Paimon has something to say. Ехем, увага! Детектив Паймон має те, що сказати. Поняв, який я перекладач класний?
Охуєть.
Google, зв'яжіться зі мною по на рахунок перекладу. Дивись, у нас змінились фотки. Опа! А ми ж тут чуть-чуть зарішали. Successful refutation. Переклади.
Ем, суд на середині. <laughs> Не знаю, я просто так ляпнув.
Але які докази ви маєте, щоб підтвердити свої твердження? Ха! Які докази? Я був на місці події, я детектив, я головний.
Боже, які в неї вії, це ж.
Накладні? Компанія, яка накладає відео, зв'яжіться зі мною. Опа, чай.
Ого. Вибери друге, вибери друге. Спорим буде так само, вибери друге.
Добре. Ви впевнені, що нам потрібно більше думати про це?
I don't.
Паймон думає, що тут щось не так. А? І що?
<laughs> Я не можу з тих усіків, подивись на це.
Чих. Ну тоді, якщо це не Лані скоїв злочин, то хто? Ну ні, ну ти теж давай запитання, може полегше. Чому небо голубе, чому трава зелена, а?
Чому ти такий дебіл?
Природа така. <laughs> Моментальна відповідь.
<laughs> Факт, тут ладно, тут і не поспориш.
Ха? Це може бути правильно? Ти серйозно? Так, я серйозно. The killer was Cowell?
Оце так несподіванка.
Давай ти перекладай. Ну, давай спробуй.
Та ти що, є...
А можливо, вона сама втекла, прикинь? Ну, при...
Куда вона не знала? Вона не знала дороги сто відсотків.
А, ні, чекай, ну дивись, прикинь, вона сама підлаштувала це, купила квиток, і вже після того, як дізналася своє місце, зламала ось цю машину, яка видавала рандомне число, виставила своє місце, знала, як буде проводитись цей трюк, Пішла туди і зникла, щоб підставити лінії. Нафіга? Не знаю. Не питай. Але, як теорія. Hold on a second. Лінії в той момент не було в тунелі, що дало злочинцю достатньо часу. Далі, звук, який ми почули, міг бути результатом стукіту між зниклою Холсі та злочинцем. Це факт. Злочинця звати Коул, помічник лінії. Він міг би підробити обладнання. Ну давай вазу виберемо. Алілуя. Так, я запрошую, щоб ми обдивились речі Коула. Диви, які черевички! Ти що? Десь я такі вже бачив. Через деякий час. Е... Коротше, нам дають нові новини. І в того усіки, диви, які. Ти що, ти що?
Файмона усіки найліпше.
Опа, ми знайшли якусь фігню. Що це за бутилочка? Я на всякий випадок засуджую. Всі рідини є водою з первісного моря. Що за первісне море?
Не грибу.
Я би здивувався, якби ти знав. А прикинь, якщо оцю зниклу дівчину перетворили в воду, а ваза, що розбилася, ну в ній була ця дівчина. Тоді я взагалі не представляю, нафіга, ну, типу, ці всі... Нафіга це робити? Рідина з цих пробірок діє тільки виключно на людей з фонтейну. Тобто нас вона не рухає. <laughs> Все нормально, можемо не парити. Давайте перевіримо на комусь.
Давай, на тобі.
Я в ахуе. Давай.
Так, зачекайте хвилинку. Чи може це означає? Ви двоє, зі мною, швидше. Опа, а вона щось поняла, а я не поняв. Так, поясніть. Демозуель, зачекайте. А як щодо ваших партнерів? По... Ля, ля як стукнув, ти що? А що? А можна черевічком оцим? <laughs> А що він буде робити, якщо в нього каблук відламається?
Заведе новий.
Нового каблука?
Так, іменно так.
Тоді ми, на жаль, не зможемо записувати більше відео. Як я буду записувати відео без тебе?
Це було добре, <laughs> ладно.
Ти, ти, ти пропонуєш комусь випити з цієї пробірки?
Чуєш, якщо воно горить, я готовий пити.
Мені подобається, як воно горить.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Як люди кричать, суетяться.
Да?
До речі, дійсно, що той гак там робив? Давайте подумаємо над цим. Метод Коула мають бути пов'язані з цим. Е, вода з первісного моря. Що за первісне море? Опа, так, давайте, мені цікаво про гак почитати.
Ага, чекай, там ж були шарики, come on. А в шариках могла бути вода, якраз оця. І могли шарики, типу, коли луснули, якраз від цього був звук, що луснули шарики, вона перетворилась на воду, а знизу під цьому стояла, стояв цей глечик. Вона, коротше, вилилася в глечик. Глечик хотів, він хотів той глечик посунути, але коли його сунув, перевернув і він розбився.
Гіпотеза перевірна.
Все, на цьому кінець.
Ага, вже.
<laughs> О, о, о!
Ехем, настав час детектива Паймон знову сяяти. Щас подивимося, чия його гіпотеза вірна.
Гачок тріснув, шнурок.
Опа, дивимося. А во що? Дійсно. А диви, ти, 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 ти щось розумієш?
Я казав!
Коли, коли опускався коробочка, гачочок пробивав шарики, в яких була вода.
Серйозно?
Тихо.
М-м. Ну я ж казав, ну я детектив. <laughs> Все.
Після цього Коул заходив у тунель і розбивав вазу з квітами, щоб приховати воду всередині тунелю, а решта доказів прикривалися резервуаром для води на сцені.
Офігеть. А питання одне: чому Коуел помер?
Ем, а може він не помер?
Як не помер? Там ж видно було труп.
Короче, Коул сам собі і натворив.
Ну, коротше, моя теорія, яку я вам розказав, була вірна.
А, ну та, звичайно. Угу, та, само собою. Пішов я в жопу.
Ну ладно, ладно.
Іди.
Коротше, все, давай, здавайся. У його записах було зазначено, що у нього є спільник, який міг бути пов'язаний з ситуацією. От якраз про те, що я говорив, його хтось підставив, скоріш за все, оцей спільник. Дорогі мої громадяни, мої вірні глядачі, дозвольте мені викласти свої міркування і швидко завершити цю виставу. А я не хочу. Ми використали всі зібрані докази, тут ми не можемо зробити спростування. Офігенно. Все? Ми програли? Класно, у нас немає ніфіга. Я вірю, що це справді фінал. А фіг там, вон ще одна кружочок не заповнений, я бачу. Але, чесно кажучи, справа в нас так собі. Опа, опа, бестія перебила. Ти що? Кажи, все, що хочеш. Вибачте, але я мушу втрутити. У мене є вагома причина перервати. Хтось із присутніх хоче трохи відпочити від усіх цих дебатів. І побачити трохи магії. Зараз вона нам покаже офігенний трюк.
Експекто патронус, курва!
Зараз вона нам покаже дивовижний трюк. Ну, давай ще раз попробуємо. Я зрозумів. Я теж зрозумів. Опа, все. Вау, то ти дивовижний. І вуаля! А хто так пафосно світло включає? Е, <laughs> хто там на...
Оце так несподіванка.
Офігеть. Вибачте за перерву. Привіт, мала! Зачекайте, це Холсі? Що мені почати? Вибачте, я знаю, що Ковала вбила я. Все, вбивця знайдений. What?
<laughs> На що ти призналась?
Why? Правда? Так файно йшло. Звичайно, не для нас. Ну все, Фуріна, тобі. О, Міша, все фігня, давай піновій. Тепер у нас є повний набір. Так, ти пам'ятаєш, що ми вибирали?
Ні.
Two hours later.
Настав час детектива Паймона. Давай. Коротше, вона вибрала було нечайно, бо тому що вона вкрала квиточок. Повинна була бути жінка з фонтейну, а вона з Мондштадту. Жінка повинна була розтворитися, а вона не розтворилася. Коротше, все пішло по пи- А третьої особи не було, яка підставила Ковала, бо тому що все було сплановано так, щоб прикритися тим, що жінка тепер вода, впаде цей резервуар, і там типа буде вода, її не буде видно, а по факту там виявився Ковал. Все зрозуміло. Давай, чаша вагів, до нас. Ще ні разу за весь цей суд вона не переважила на нашу сторону. А, ось і вся історія. Прикинь. Браво! Браво! Плескай. Чисто, знаєш, тюлень себе по животі ластом. Опа! А чаша то вагів на нашій стороні. Давай, Фуріна, мучи. Що ти тепер скажеш? Відповідайте на поставлене запитання, леді Фуріна.
Він на нозеля похожий.
На нозеля? Ну да, чимось є.
Угу.
Тільки у нього такої косічки нема. Куда ти б намилилась? Ні, у мене більше немає аргументів. Я визнаю поразку. О, подивіться на це, тепер вона як здута кулька.
<laughs>
<laughs> Чисто Паймон тепер, знаєш, помста за балона. Закон, зачекайте. Реально, літаючі об'єкти? <laughs> Ти про Паймон?
Помстилась.
І реконструкцію подій ми можемо зробити висновок, що обвинувачений Ліні насправді не винен. Офігенні з нас детективи. Відкриваємо своє бюро. Опа, а це що за Honkai Star Rail? What the fuck is this?
Опа. Таким чином, Ліні та Лінет офіційно оголошено невинними. Wow, great work, partners. Опа, що, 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 що? Я підозрюю, що спільником згаданим Дракону був не Лайтні.
А потім судити.
А ви? Ай? Е? Я впевнений, що ви знаєте, що вам потрібно зробити, щоб пом'якшити свій термін. Давай, признавайся. Я, я просто виконував наказ. Чий наказ?
Ліні. <laughs>
І тепер, коли ваш план провалився і таємниці вони були розкриті, ви стали обвинуваченням для вище згаданих. Тому вам було б мудро розповісти все, що ви знаєте, і звернутися за захистом гвардії. Так, я розкажу вам все, що я знаю. Наш бос виявив, що вода може спричиняти розчинення людей. Мені здається, він зараз в воду перетвориться.
До речі, там може бути.
Е, це той бос, про якого ми говоримо. Опа! Що це таке?
Він воду перетворюється.
О, what the fuck? Він перетвориться в воду. А, перетворився вже. Я надіюсь, це хоча б карпатська джерельна.
Може бути.
Карпатська джерельна, зв'яжіться зі мною.
Дивіться.
Обурливий вчинок. Хто це посмів? Усіх присутніх прошу негайно зняти одяг. Давай!
Роздягаємо. Попробуй тільки то вирізати, попробуй тільки то вирізати, я тебе загною.
Ну, коротше, Ліні нам розказав свою історію. Трішки сумно, трішки ляж. Goodbye.
До відзення.
Бувай, Ліні! Ну, вся ця справа ще не закінчилась, чи не так? Проте я відчуваю, що ми наближаємося до розкриття справи про серійні зникнення. Ви теж так думаєте? О, зараз ми будемо розслідувати серійні зникнення. І вибачте, я на таке підпис не ставив.
Підпис десь і підпис десь.
Ну, от серйозно, справу розслідують там десятиліттями. А ми її... Звісно, ми її розкриємо. Що ж, нас запросили похавати. А хто ж відмовиться від халявної хавки?
Точно не паймон. Кружка, як твоя голова.
А розмір бутилок або книг тебе, ну, взагалі.
Бутилка мене тільки приваблює.
Що ж, дякую всім за перегляд. На цьому ми закінчимо. Ми втомились? Ми не втомились. Ви хочете продовження? Пишіть в коментарях. Обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на соціальні мережі в описі. Ти щось хочеш сказати?
Ем, всім гарного періоду дня.
Періоду дня.
Часу дня. Ну, я не...
Всім гарного періоду дня.
О, файно.